Доброго дня! У нас сьогодні така погода: то холодно, то сонечко, то дощик іде. Не примінишся, не пристосуєшся. Я рішила до того плаття, що я вам показувала, що в'яжу рукавчики, я його вже зв'язала, закрила, петельки всі, ниточки убрала. Все готово. Постираю. А ще рішила до нього зв'язати кармани. От такий посередині буде у мене візеруночок. От. І отаке буде сочетання рукавчики, карманчики. Може, щось на воротничку ще придумаю. Ну, чимось займаюсь. В огороді нічого робити, цвіточки вже посадила, пересадила, все, що можна, потихоньку роблю. Здоров'я не дуже дозволяє, але я питаюсь, роблю. Так що, отак якось, отак якось. Рада, що ви мене дивитесь. Я дуже, мені це подобається. Я вам дуже вдячна. Дивіться мене, будь ласка, ставте лайки. Я теж вас буду всіх підтримувати, ставити лайки. Мені це подобається. Тому що прощаюсь до вас. Надіюсь, що це не остання наша зустріч. Будемо живі, будемо зустрічатися. Дякую за перегляди. Я вам дуже вдячна. Доброго дня! У нас сьогодні така погода: то холодно, то сонечко, то дощик іде. Не примінишся, не пристосуєшся. Я рішила до того плаття, що я вам показувала, що в'яжу рукавчики, я його вже зв'язала, закрила, петельки всі, ниточки убрала. Все готово. Постираю. А ще рішила до нього зв'язати кармани. От такий посередині буде у мене візеруночок. От. І отаке буде сочетання рукавчики, карманчики. Може, щось на воротничку ще придумаю. Ну, чимось займаюсь. В огороді нічого робити, цвіточки вже посадила, пересадила, все, що можна, потихоньку роблю. Здоров'я не дуже дозволяє, але я питаюсь, роблю. Так що, отак якось, отак.